Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Поїхали. Ну що ж, ми не те, щоб давно не бачили, бо це вусате падло на прізвище Лукашенко, бульбофюрер чи пюрер, постійно вилазить потрендіти всяку фігню, але от, бачите, сьогодні порадував цей вилупок нас тим, що він виліз і розказав про страшну операцію Ес Бе У, ГРУ, ГУР, ШМУР, СРУ і рептилоїдів по тому, як, значить, знищити оцей от літак Д Р Л О А п'ятдесят в Мачуліщах на цьому долбаному аеродромі під Мінськом, з якого постійно злітають ці прокляті міги, через які по всій Україні у нас повітряна тривога. От. Я, чесно кажучи, з вашого дозволу випущу абсолютно всю цю маячню про українських диверсантів, страшні там якісь там технології двадцять десятого століття, тоді, коли на тих відео, які розповсюдила е, білоруська типу опозиція з понтом, було видно звичайні еф пі ві дрони, які <laughs> насправді копійки коштують і абсолютно е, достатньо нескладні в управлінні за великим рахунком. Тому, е, з вашого дозволу, ми не будемо коментувати весь, всю цю тупорилу маячню, е, яку е, він ніс з приводу типа страшного теракту України. Тим більше Україна одразу правильно заявила, що ніби ніде ніякого стосунку до цього немає. Тут е, насправді нас цікавить в цій історії трошки інший момент. Те, що Лукашенко настільки оборзів, що дозволив собі назвати президента Зеленського гнидою, яка, значить, оточує з усіх боків бідненьку, нещасненьку Білорусь. От, одною рукою, значить, пропонує там підписати якісь мирні договори, а іншою, значить, от штрикає спиною в спину і, значить, пообіцяв, що, значить, це виклик прийнято, і Білорусь, коротше, там а-тя-тя буде відповідати. Ну, дивіться, друзі, отут, напевно, найважливіший момент, чому ж Лукашенко так оборзів і що означають ці слова? Невже це означає, що такі всьо, завтра бульбашини полки будуть там атакувати Волинь там, чи Житомир, чи Київ? Ну, розпочнемо з того, друзі, знаєте, що з вашого дозволу трошки не втримуюсь від певної зловтіхи, адже якщо ви пам'ятаєте доісторичний дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і коли Володимир Олександрович Зеленський у нас їздив по країні, он, пам'ятаєте, його вікопомний візит в місто Бровари, де він оце от сказав своє сакраментальне «Вийди отсюда, розбійник!» Ем, знаєте, найсмішніше те, що певний момент е, саме поведінка Лукашенка в деяких моментах була для Зеленського визначальною такою, знаєте, рольовою моделлю. От це, це, це ж, якщо ви пам'ятаєте, це насправді одна з головних рольових моделей Лукашенко – їздити, значить, по регіонах і розпікати нерадивых, значить, исполнителей. У тебя же вся скотина обосранная, да? Як казав Лукашенко, да? Отак і Зеленський намагався їздити по регіонах і, значить, гратися в такого доброго, але справедливого і суворого батька, батька, який, значить, наказує плохих працівників.
От, е, знову ж таки, давайте не забувати, що, в принципі, аж до самого початку широкомасштабного вторгнення Україна з Білорусією мала очень даже тісні економічні зв'язки з режимом Лукашенко. І навіть той факт, що нібито в, після подій двадцятого року, невдалої революції, Україна формально нібито не визнала Білорусь, точніше Лукашенка не визнала президентом Білорусі. Тим не менше, Україна, точніше певні представники певної влади, наприклад, небезвідомий Давід Арахамія, як про те писали багато у відкритих джерелах пресі, постійно мали з Білоруссю справи в енергетиці, особливо в, там, в бітумі, який використовувався в великому будівництві, так само постійно використовувався там для торгівлі диспаливом, бензином. Нагадаю, що прямо до початку вторгнення десь мінімум дві третини, якщо не три чверті ринку наших Г С М було взагалі білоруського походження, з того самого Мозирського Ен Пе Зе. І взагалі, напевно, однією з найбільш, як на мій погляд, якби це правильно те слово підібрати, тупорилих моментів поведінці президента Зеленського і його оточення перед початком широкомасштабного вторгнення Росії, це була, звичайна історія з спробами, щоби, значить, мовляв, пам'ятаєте, коли товариш Хренін, міністр оборони російський, приїжджав навіть взимку дві тисячі двадцять першого — двадцять другого на навчання в Україну, мовляв, інспектувати там щось. А пам'ятаєте вікопомні дзвінки, знову ж таки, тому ж таки Хреніну, це тільки те, що ми офіційно знаємо, де двадцятого лютого, де Бульбашня під слово білоруського офіцера розповідала, що ніякого нападу на територію України з території Білорусі не буде. Я сильно підозрюю, що, напевно, були ще й спілкування особисто Зеленського з Лукашенком, де вусата тварь, вусатий тарган продовжував брехати, що, мовляв, ну, то, що у нас тут стоїть величезне угрупування російське прямо на вашому кордоні, ні-ні-ні, це ж там просто, Вова, надо просто договоритися где-то, і все буде хорошо. От, тобто, ми можемо чітко сказати, що до певного моменту Зеленський дійсно з Лукашенком мав певні, мені здається, навіть непогані особисті стосунки, що, до речі, Лукашенко кілька разів в, в, в таких, знаєте, таких натяках давав зрозуміти, що, мовляв, Вова, ми ж все нормально общались, ну що же это такое, і так далі. От. Але по факту, ну, <laughs> ха-ха, яка несподіванка, вусатий тарган, звичайно, обманув. Вусатий тарган допоміг Путіну, вусатий тарган став прямим учасником війни Російської Федерації широкомасштабного нападу на Україну. От. І після цього навіть певний час, ви пам'ятаєте, рік тому в березні Білорусь виступала в ролі, знову ж таки, там спробували виступати в ролі майданчику для перемовин між Росією і Україною.
Слава Богу, ці перемовини ні до чого не призвели і так само були швидко перенесені в Стамбул. От. Ну а далі ви знаєте, що відбулося. Білорусь постійно виступає в ролі такого, знаєте, ну, по-перше, полігону для підготовки російських військ. Плюс це місце постійне, де базується російська авіація, яка тероризує Україну, хоча б тим, що вона постійно літає вздовж кордонів. Також Білорусь прекрасно предостає все, абсолютно всю свою інфраструктуру під російські війська. Ну, тобто, ви розумієте, білоруські війська теж стоять вздовж кордонів і постійно тиснуть на нас, щоб ми не могли перекидати достатньо серйозні сили, які сконцентровані вздовж тисячокілометрового білоруського кордону, на схід, південь там, чи де вони будуть більш потрібні з точки зору нашого військового командування. Тобто Лукашенко виступає повноформатним учасником конфлікту, мало того, постійно а, саме завдяки йому проводяться ці операції, що от, мовляв, що ще чуть-чуть, і Білорусь по нам, значить, вдарить. А, я не сумніваюся, що Україна там проводила різноманітні торги, там якісь типу закулісні з приводу того, що, мовляв, як собі гарантувати, що Білорусь таки не піде, хоча б силами білоруської армії. От, але от що ми маємо конкретно в цій ситуації? Я вже не буду там зловтішатися тим, що Зеленський реально... Зеленського обманув той, кого він, мені здається, не в останню чергу вважав певним прикладом для того, як треба займатися урядуванням. Ну, це, це далеко не перше відкриття для Володимира Олександровича, яке відбулося двадцять четвертого лютого, менше з тим. Нас тут цікавить, що відбувається зараз. Отже, чому ж Лукашенко, який останнім часом прям таким голубем миролюбія виступав, раптом дозволив собі таку грубу, практично брутальну лайку щодо Зеленського, що, звичайно, є абсолютно неприпустимим, тому що не суть важливо, хто такий Зеленський, важливо, що він є президент України. І коли а, подібна патороч е, Лукашенко відкриває свою пельку на президента України, то, звичайно, будь-якого нормального українця це викликає тільки одне бажання – взяти побільше гнилої картоплі, е, розкрити цю криваву пащу, якою є паща цього ублюдочного політрука, от, і засунути цю картоплю йому поглибше туди. Можна також і не тільки через рот, до речі, а через всі інші отвори. От. Але все ж таки ми ж зараз не про побажання, а про суть. Чому? Чому? А от чому, друзі. Думаю, ні для кого не секрет, що ну, постійно Лукашенко намагалися примучити Росія, Путін до прямої участі в конфлікти. Лукашенко від цього петляє, як чорт від ладана. А нещодавно, як ви знаєте, Лукашенко з'їздив в Китай. Чому він їздив в Китай? Е, ну, напевно, тепер це вже всі сказали, і це найпростіше пояснення. Він туди їздив для того, щоб знову ж таки отримати певну підтримку від китайців, які, до речі, давно пробували свого часу Білорусь використовувати в якості бази для проникнення в Європу, ще тоді, коли Лукашенко з Європою до двадцятого року загравав. От. Лукашенко все одно страшно не хоче брати участь в цій війні, тому що він прекрасно розуміє, що білоруська армія – це ніщо, і вона дуже швидко припинить своє існування, а це єдине, він, він сидить на, на штиках, на багнетах, тому він розуміє, що якщо почнеться якийсь заміс, то йому жопа, його вб'ють. І це однозначно. Не одні, так інші. Тому для нього дуже важливо продовжувати балансувати. Типу, він для Росії все дає, але при цьому сам не воює, щоб зберегти там своїх а, вірних опричників для того, щоб подавляти будь-які протести в самій Білорусі.
Ну і просто в самій Білорусі ця війна в плані прямої участі Білорусі, звичайно, абсолютно навіть в такій Білорусі не є популярною, м'яко кажучи. І тому він поїхав в Китай отримати підтримку від Сі Цзіньпіня, перед тим, як, до речі, той поїде зовсім скоро в березні двадцять першого числа, вже як пише преса, до Москви, щоб, мовляв, точно у нього була гарантія, що от у мене є союзник більший, ніж Путін, який, значить, типу, мені дозволяє не брати участь напряму в цій війні. А тут відбулася оця от спецоперація в Мачулищах. Вона, звісно, як ви розумієте, для Лукашенка як серпом по яйцях, тому що вона показує кілька речей. Перше, ну от, пожалуйста, Україна щось там почала робити на території Білорусі, по ідеї, так, ну давай, реагируй. І це і для Росії сигнал, а головне, це сигнал для всіх там, для білорусів, що от Лукашенко слабкий, йому нема чим відповісти. І тому перед Лукашенком після цієї історії стала дуже серйозна, так би мовити, дилема. Не відреагувати взагалі, як він спробував, викликає величезні, величезну критику, сміх і так далі. Значить, треба якось відреагувати. І Лукашенко вирішив зробити так, як він робить завжди. Тобто вийти, наговорити купу там якихось слів, придумати страшну історію. Але насправді, ну і дійсно, я впевнений, що він вважає Зеленського гнидою, тому що він же ж думав, що Зеленський це йому як, ну, значить, як, вот, ну, типа, як його, нас, ну, не те, що наступник, звичайно, я маю на увазі, знаєте, як, як його такий от, типа, от прообраз, який, значить, типу, рано чи пізно буде з нього брати приклад там і так далі. А Зеленський таки так, так не зробив, тут йому треба віддати належне. Е, відповідно, е, знаєте, плюс, е, я не, я не сумніваюся, що Україна в даному ситуації повела себе, знаєте, максимально коварно. І це дуже правильно, тому що з цими тварями так і треба себе поводити. Ну і для Лукашенка це тако, боже, це виходить зі мною так не... То есть, коли ми так, то нам можна, а коли з нами так нельзя. Ах ти гнида така. Ну тут, ви розумієте, да, це абсолютно, скажімо, ну, людського в цій потворі нема, але це реакція абсолютно логічна. Я взагалі вважаю, що коли це чмо говорило от, не в цьому моменті, то він насправді було видно, як його аж трусить, і що насправді він в багатьох моментах поплутав береги. І навіть наляпав того, чого не хотів. Не те, що не хотів, але яке явно виходило поза межі того, що він збирався там прочитати з лістика про страшну українську Д Р Г. Але от тут, друзі, ми виходимо найголовніше. Ну, тобто, на, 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 на саме слово гніди, до речі, тут, я вважаю, дуже правильно відреагував український М З С, що, мовляв, на безсильство, на безсилля нема чого реагувати, це правильно. Але чому е, я вважаю, що насправді найголовніше у всіх цих подіях це було <laughs> ніякі там не спроби е, емоційні дошкулити самого Зеленського. Найголовніше в промові цієї усатої потвори прозвучало в самому кінці, де він сказав: «Но все равно нас ніхто не втянет в війну». От заради чого була вся ця срана промова і весь цей сраний спектакль. Він був для того, щоб показати, <laughs> знову ж таки, ті такі, тобто одночасно показати, що він сильний, що він все контролює, що він матюкає силовиків, і ті от під матюками пішли, і, значить, зірвали унікальну операцію гур, шмурцур, сруб, шму там і так далі.
Але найголовніше, він відправляв меседж Путіну. Мовляв, чувак, ти бачиш, ну какая война, блін, ми не можемо зараз брати участь в ніяких бойових діях, у нас тут вообще треш, диверсанти бігають, Зеленський гніда, предатель, не дає нам спокійно жити, да ми маємо взагалі вообще працювати і так далі. Чувак, ну сорі, ну на тобі там ще, ще тобі танки віддамо і бензом заправим, давай картошечки отсыпем, э, это, э, сахар свежий с Могилева, кушайте на здоров'я, но воевать не можем. Тому, друзі, я скажу, що в даному випадку оце от абсолютно ублюдочне звернення до українського президента, який би він не був, це ознака безсилля і страху Лукашенка, і все більш стрімко стискаючоїся пастки навколо цього ублюдка. І він це розуміє. Він своєю сракою, яка вже майже тридцять років при владі, яка ще пам'ятає Єльцина, не те що Путіна, прекрасно розуміє, що Росія програє цю війну і що всі ті, хто був в одному човні з кремлівським ублюдком, будуть відповідати. І тому він уже почав, як я вам це казав ще рік тому, коли б всі казали, от щас, щас бульбаши нападуть. Я вам казав, ні, друзі, не нападуть, що Лукашенко хитра паскудь. І от в результаті він зараз почав петлять, поїхав на поклон, повторюся, в Китай. Ну а тут прийшлося якось реагувати, тому він з одного боку вирішив показати, який він мачо, а з іншого боку черговий раз сказати, но все равно ніхто нас воювати не заставить, тому що Лукашенко прекрасно розуміє, як тільки офіційно, бо неофіційно білоруські війська, звичайно, заходили на територію України, перші кілька днів вторгнення, просто після того, як все накрилося мідним тазом, вони швиденько, ні солоно хлібавши, втекли на територію Білорусі. От. Але як тільки офіційно білоруський солдат переступить кордон України, після цього територія Білорусі перетвориться на а, таку саму територію, якою є територія Росії. І мало того, я вам хочу сказати, що вона буде дуже привабливою для нанесення будь-яких ударів по російській інфраструктурі на її території, тому що формально це ж не територія Росії. <laughs> Розумієте, да? До чого я хилю? Тому, знаєте, е, якраз от в такому випадку, я думаю, що там навіть якісь неназвані літаки можуть залетіти і нанести удар по російській формальній інфраструктурі. А те, що насправді у Росії і Білорусі вже армія майже спільна, ну такого то цікавить. Ну, жизнь, боль, так буває. Тому Лука буде петлять. Тому закликаю, якщо раптом, а я бачу, що там багато хто чомусь вирішив налякатися, що там типа это вызов, і я його приймаю. Не лякайтесь. Вот этот весь словесний пронос, який ми почули, він був заради останньої фрази «Нас ніхто не заставить воювати», друзі. А з приводу гниди, ну, я хочу сказати тільки одне. Гнида тут тільки одна. Це ця мерзотна паскудь, яка, на жаль, захопила владу в Білорусі, знищила там будь-які можливі паростки демократії, які б там могли бути, витиснула звідти все нормальне, адекватне, якщо воно там взагалі було. От, і, відповідно, треба розуміти, що це теж наша проблема, друзі.
Коли закінчиться війна, коли ми переможемо рашистів, ми можемо не сумніватися, що Лукашенко спробує миритися. І от, звісно, дуже добре, що він ляпнув про гниду. Це хорошо, коли, знаєте, конфлікти переходять на лічняк, тому що такі речі вже не пробачаються. Бо я не сумніваюся, що різноманітні арахамії би, як тільки з'явилася можливість, знову би побігли з величезним задоволенням купувати тапляк е, в Мозирі. Хм. От. А так, такі моменти, е, знаєте, для Зеленського, якщо вже говорити, то для нього отакі особисті речі, як для актора, як для людини з дуже таким, знаєте, хворобливим е, самолюбством, я би сказав, да, це дуже добре. Це дуже добре, що ця е, вусата потвора ляпнула таку річ, тому що такого Зеленський йому вже не забуде. І це для нас дуже добре, тому що ми маємо дуже чітко розуміти, поки в Білорусі сидить Лукашенко, це завжди буде для нас ворожа територія, з якої до нас може прилетіти будь-що. Тому нам все одно прийдеться вирішувати білоруське питання. І, звичайно, без урахування інтересів всяких там Тихановських. Україна має нарешті відчути себе регіональним лідером і почати вирішувати питання зі своїми сусідами з позиції сили, розумної сили. Ну а Білорусь – це наш ворог прямий зараз, тому, відповідно, і ставлення до неї буде відповідне. Тому, друзі, гнида тут тільки Лукашенко. І дуже добре, що ця паскудь відкрила своє мерзотне хлібало в даному випадку. Бачу в цьому тільки одні плюси. І щиро бажаю, щоб таких випадків, як сталося на Мачулищах, було якомога більше. Тому що коли ця гидь починає боятися, воно починає плисти, пливти, знаєте, і це дуже добре. Це одразу видно, коли ці е, тараканячі е, усішки і е, бридотні очі політрука вбивці починають сяяти страхом. Це дуже приємно, це дуже добре, друзі. Дякую всім за увагу. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на Цензор.НЕТ. І побачимось з вами в наступних відео. Пока!